Ласкаво прошу на нашу четверту, і, як швидко біжить час, останню лекцію з архетипології. Вже наприкінці сьогоднішнього заняття ви зможете сказати, що стали маленькими експертами з архетипів у літературі, і з чим я вас тоді і привітаю. А поки не будемо надто затягувати і перейдемо до теми нашого заняття. Як ви можете пам'ятати, із запланованого нам лишився лише один пункт, і це архетипи української літератури. І на цьому етапі нашій лекції вже бракуватиме великого звичного шматка, адже ваша пані викладачка переконана, що пояснення терміну «українська література» ви не потребуєте. Чи таки потребуєте?
Сподіваємося, справимося й без нього.
От і я так подумала. Можливо, ця лекція трохи поверне нас у шкільні часи, можливо, відкриє очі на аспекти, яких ви не помічали, а можливо, не розповість вам нічого нового. Як і реакцію, глибину ваших знань передбачити неможливо. Утім, щоб дізнатися, що ви зможете чи не зможете винести з заняття, доведеться дочекатися його кінця. А отже, починаємо. Зовсім без теоретичної частини ми таки не обійдемося, адже питання архетипів в українській літературі має свої особливості. Зокрема, вони полягають у тому, що хоча його досліджують, це дослідження міцно переплетене з нашою історією, психологією і в цілому національною ідеєю. Що нітрохи не дивно, оскільки раніше ми вже говорили про те, що архетипи можуть існувати і в межах певної національної чи етнічної групи. Однак, воднораз це зумовлює дещо відмінну структуру нашого сьогоднішнього заняття від попередніх. Насамперед важливо зрозуміти, що, назвімо їх так, українські архетипи найчастіше постають у трьох форматах – дослідженні психологійного коду українців і їхніх характерів, у типових прийомах і методах, які застосовують у маркетингових кампаніях, що нас, звісно, наразі не цікавить, і так, нарешті, у контексті книжок і літератури. Утім, найчастіше такі огляди і занурення в тему архетипів зосереджені на конкретному авторові чи творові, а отже, спроба зібрати їх докупи дещо нагадує складання пазла. Тому сьогодні ми працюватимемо за такою схемою. Спершу розглянемо архетипні сюжети, ситуації і мотивації, а вже потім поговоримо про архетипи, які найчастіше зустрічаються у цих дослідницьких матеріалах. Це можуть бути як персонажі, так і збірні символічні образи. А вже наостанок поговоримо про базові символи. Пояснюю заздалегідь, чому у лекцію потрапили тільки базові символи. Як ви можете знати чи здогадуватися, українська культура і література, зокрема, справді на них багаті.
Багаті настільки, що якщо ми спробуємо оглянути не те, що всі, а принаймні найбільш поширені архетипи символів із їхніми значеннями, то не закінчимо й до завтра. Також, оскільки ми будемо говорити про більш узагальнені образи, конкретних прикладів цього разу буде значно менше за всі попередні лекції. Однак це також можливість вам самим пригадати, де той чи інший образ знаходив втілення у прочитаних вами творах. Загалом, перш ніж ми перейдемо до основної частини, додам, що українська література так само послуговується архетипами західної, адже ми маємо до неї безпосередній стосунок. Навіть якщо наші літературні традиції не ідентичні, скажімо, англійським, ми так чи інакше зазнали від неї значного впливу. Зокрема, це стосується архетипів персонажів. Практично всі їх можна зустріти в українській літературі, особливо сучасній, навіть якщо у дещо зміненому вигляді, а також архетипів сюжетів і наративних структур. Говорячи про повторювані сюжети і ситуації, українській літературі притаманні і архетипи, про які ми вже говорили раніше. Піднесення і падіння, зокрема соціальне і духовне, утілено, наприклад, у «Хіба ревуть воли, як ясла повні» Панаса Мирного. Мандрівки і повернення, як фізично, так і про ментальні зміни, про що частково можна прочитати в «Тигроловах» Багряного. Примусовий вибір, особливо між бажаннями і обов'язком, а також традиціями і змінами, як, наприклад, у «Кам'яному хресті» Стефаника. Пошук правди і справедливості, звичайної життєвої, історичної чи навіть філософської, про що часто писав Нечуй Левицький. Випробувань і перетворення після їх подолання чи поразки, до прикладу, як в історії Івана з тіней забутих предків Коцюбинського, а також забороненого кохання, на кшталт Катерини Шевченка чи лісової пісні Лесі Українки. І згубної пристрасті. І тут мова не лише про пристрасть романтичну, але й прагнення збагачення, влади і реалізації власних амбіцій в обхід норм і благополуччя інших, як, наприклад, у «Хазяїні» Карпенка-Карого чи в «Неділю рано зілля копала» Кобилянської. Оскільки нам, як і іншим націям, притаманно втілювати і пропрацьовувати у літературних творах соціальні і історичні події, а в нашій історії їх, на жаль, чимало трагічних, можна пригадати і про архетипи колективної трагедії і посттравматичного існування. Розповідати такі праці можуть як про групи людей або місця, які переживають певні події на зразок війн, голоду чи репресій, так і про їхні наслідки – винищення соціальної верстви, досвід переселення, депортації тощо. Так, наприклад, Василь Барка розкриває трагедію Голодомору на прикладі родини Катранників у романі «Жовтий князь», а патетична соната Куліша висвітлює революційні події на прикладі долі звичайних людей.
Так само говоримо і про духовне відродження чи піднесення, як у соборі Гончара, про зіткнення світоглядів у межах родини, що описав Куліш у п'єсі Мина Мазайло, суспільства чи навіть всередині однієї людини, як своєю чергою демонструє місто Підмогильного. Не забуваємо і протистояння людини і системи, як у саду Гетсиманському вже згаданого Багряного, а окремо про сюжети, що висвітлюють питання жіночої емансипації та жінки в українському суспільстві загалом, про що чимало писала Кобилянська, наприклад, у «Вальсі меланхолійному», Леся Українка, зокрема в «Касандрі», і, вже ближче до нашого часу, Забужко у своїх польових дослідженнях українського сексу. Архетиповими є ситуації на кшталт вибору шляху, зустрічі зі своєю тінню, про яку ми говорили раніше, зустрічі з божественним, осяяння і прозріння, вигнання, втечі, гріха і покаяння, а також занурення у пекло, тобто моральний чи життєвий занепад. Персонажі та й сама оповідь часто рухаються у прагненні віднайти свободу і справедливість, вибороти волю, перевірити власну віру, і не лише віру в Бога, але й у себе і світ довкола, віднайти сенс життя чи навіть просто вижити всупереч комусь або чомусь. Нерідко мотивацією стає любов і кохання, а крім того бажання захистити близьких, свої ідеї і бачення, а у певних випадках і свою націю і народ. Адже так чи інакше, питання національної ідеї проходить надзвичайно великою частиною українських творів. Як і в решті випадків, цей перелік не є вичерпним, адже своєю безмежністю архетипи української літератури ніяк не поступаються будь-яким іншим. У питанні персонажів або образів найчастіше згадують такі. Найперше – образ мудрих старців. Він подібний до вже знайомого нам архетипу мудреців і постає з народної традиції. Так мудрим старцям часто притаманна інакшість, адже вони ніби існують поза соціумом і вирізняються дивною поведінкою. Практично вони є втіленням максимальної реалізації особи, відображенням людського досвіду і зв'язку між поколіннями. Так, наприклад, мудрим старцем можна вважати діда Уласа з «Хіба ревуть воли, як ясла повні», який учив Чіпку думати про Бога і про справедливість. Головна мета існування таких персонажів та й образу у цілому полягає не в тому, щоб зайняти значну роль у сюжеті, а у тому, щоб донести героям певну мудрість і передати певний життєвий урок. Архетип Великої Матері проявляється в образах, пов'язаних із родючістю, та втілюється у формі матінки природи, землі матері і матері як жінки, турботливої берегині й господині. Земля-матір у цьому випадку також може поставати у вигляді малої чи великої батьківщини. Сама Україна постає у багатьох творах матір'ю усіх українців. Також образ може втілюватися у комусь, хто пропонує захист і духовну опіку.
Проявлятися цей архетип, як і решта, може і з темної сторони також. Матері, що нехтує обов'язками, ображає тих, кого мало оберігати, і замість порядку приносить хаос, як, до прикладу, сумнозвісна Кайдашиха. Господарі символізують відповідальність, стабільність, повагу до праці і зв'язок із землею. Вони цінують реальні дії більше за філософію, надійні, часто стримані і скромні, оскільки не прагнуть показної розкоші чи визнання, а також турботливі і дбайливі. Звісно, як і в реальному житті, не всі втілення цього образу ідеальні, справді надійні і не прагнуть надмірного багатства. І ця неідеальність тільки додає творам цікавості і реалістичності. Зразковим господарем можна вважати Івана Дідуха з уже згаданого кам'яного хреста Стефаника, адже той справді віддав своїй землі усі зусилля, сили і практично власне життя. Із землею, а саме її захистом, пов'язані і воїни, які уособлюють відвагу і сміливість, здатні на самопожертву, сповнені честі й гідності, стійкі й витривалі. Це в ідеальному описі. Проте воїни, попри всю героїчність, залишаються людьми. Вони можуть іти хибним шляхом, що висвітлює і література. І навіть якщо не говорити про вади, які можуть бути притаманними і воїнам, вони можуть втомлюватися і виснажуватися, вони можуть мати свої моменти сумнівів і слабкостей. І ми маємо пам'ятати про це у книжковому світі, але ще більше у реальному. Головне в них те, що зрештою вони залишаються символами боротьби і відваги, і потребують підтримки інших персонажів у творах і нас із вами за межами друкованих сторінок. Тому не забувайте поширювати збори і за можливості додавати до них кілька своїх гривень. Повертаючись до літератури, прикладом втілення архетипу воїнів є Тарас Бульба з одноіменної повісті Гоголя. І, звісно ж, захисники з творів сучасної української літератури. Наступні архетипи більше стосуються саме символічних образів, які часто пов'язані із релігією. Так розіп'ятий Бог уособлює жертовність і страждання за спасіння інших, тож часто знаходить відображення в персонажах митців, поетів і борців. Уже відомий з попередніх лекцій культурний герой змінює світ, приносить знання і створює новий порядок і традиції. Дім символізує місце людини в цьому світі, ідентичність і коріння, тоді як втрата дому часто ототожнюється із втратою себе. Практично він є центром емоційного буття людини, втіленням прихистку, захищеності і гармонії. Це часто використовують для демонстрації хаосу чи хибності подій. Так дім стає зруйнованим, порожнім або занедбаним.
А ось архетипні образи поля і землі взагалі є чи не центральними в українській культурі, адже символізують родючість, материнство, зв'язок людини з природою та українськими територіями зокрема. Поле додатково є освоєним життєвим простором, джерелом добробуту і багатства. Архетип роду відображає культ пращурів, зв'язок поколінь, спадковість і національну ідентичність. Так, загалом, рід є основою формування особистості та її зв'язку із нацією. А ось світове дерево чи дерево життя є універсальним символом структури світу. Цей архетип уособлює зв'язок між небом, землею і підземним світом, а отже, символізує єдність космосу і безперервність життя. Утілюватися це дерево може у будь-яких родах, плодючих дерев чи ні. Слово демонструє силу мови, її здатність творити реальність і впливати на свідомість, а також є інструментом вираження національної ідентичності і духовності. Часто образ слова стає засобом осмислення світу і себе у ньому, а також носієм національної пам'яті. Архетип долі в українській літературі часто зображується як невідворотна сила, що визначає життєвий шлях людини. Цей архетип відображає фаталізм і виправдовує пасивну позицію та ірраціональну поведінку в екстремальних ситуаціях, але водночас втілює надію на зміну та вплив на власну долю шляхом життєвих виборів. Світло символізує істину, знання, духовне просвітлення і вищий сенс. Його часто протиставляють темряві, уособлюючи боротьбу добра зі злом та прагнення до правди і гармонії. Архетип часу в українській літературі відображає циклічність життя, історичну пам'ять та зв'язок минулого, теперішнього і майбутнього. Час може бути як лінійним, що веде до прогресу, так і циклічним, що підкреслює повторюваність подій. Небо та сонце символізують божественне, вищу силу і джерело життя, а отже, уособлюють надію, просвітлення і зв'язок людини із чимось більшим. Храм – це сакральний простір, місце зустрічі людини з божественним, що символізує благословіння вищих сил і небесне заступництво. У літературі він часто уособлює духовний центр, осередок віри та національної єдності, а також може бути як фізичним місцем, так і метафорою внутрішнього світу людини. Архетип хресної дороги відображає шлях страждання і духовного очищення, а також випробування, які ведуть до внутрішнього зростання і пізнання істини. Пекло, вочевидь, уособлює страждання, гріх та покарання, а отже використовується для зображення внутрішніх мук персонажів або навіть соціального занепаду. Його протилежність, рай, символізує ідеальний стан, гармонію і блаженство, тому часом демонструє мету духовного пошуку або уособлення втраченої, недосяжної ідеї.
Архетип нового творення відображає оновлення, відродження та початок нового життя, а також символізує трансформацію. І мова тут про зміни як особисті, так і суспільні. Ну і хаос, цілком очікувано, уособлює безлад, руйнування і первісний стан світу. У літературі цей архетип використовується для зображення кризи, втрати орієнтирів та необхідності відновлення порядку. Великий внесок у дослідження цих архетипних образів і подальших символів зробила пані Жанна Янковська, частину напрацювань якої втілена і в нашій лекції. Це зараз було висловлення поваги старанній дослідниці, не на правах реклами, чесно, присягаюся. І наостанок від символічних образів перейдемо до символів як таких. У цілому їх можна розділити на певні категорії для легшого сприйняття. Так ми можемо говорити про рослинні символи, на зразок калини як символу життя, боротьби, рідної землі, жіночої краси, сімейних стосунків і національної ідентичності. Верба слугує уособленням сил природи, духовності, зв'язку із предками, а також є одним із втілень того самого світового дерева. Дуб символізує силу, стійкість і довговічність. Тополя – самотність, жіночу долю і тугу. Барвінок є знаком вічності, пам'яті і кохання, а мак – краси, скороминущості життя, а також пам'яті про загиблих. Лілея символізує чистоту, невинність і духовну красу. Чорнобривці нагадують про рідну домівку і материнську любов, а волошки – про ніжність, скромність і вірність. Також ми маємо символи живого, на зразок коней як втілення свободи, сили і відданості. Зозуля є провісницею долі, символом самотності і смутку, ластівка сповіщає про весну, надію і добро, а сокіл уособлює мужність, волю і героїзм. До природних, крім уже згаданих неба і сонця, можна зарахувати місяць як символ часу і циклічності, і зорі як символ надії і провідника у темряві. Знайома нам за попередніми згадками вода уособлює очищення і глибини підсвідомого, а вогонь – пристрасність, руйнування і відродження. Із побутових можна одразу згадати ворота як межу між світами, перехід та початок нового етапу, дорогу як життєвий шлях і пошук, рушник як втілення долі, оберегу й гостинності, вінок як символ молодості, краси і чистоти, і сорочку як захист, оберіг та символ родової пам'яті, якщо ця сорочка вишита. Наостанок варто згадати два абстрактні. Так тінь, який є архетип особистості, втілює невідоме, підсвідоме і страшне, а душа уособлює внутрішній світ, мораль і духовність.
І таких архетипів символів можна віднайти ще десятки і сотні. Достатньо лише знайти час і наполегливість для їхніх пошуків і розуміння. На цьому наш маленький курс з архетипології закінчується. До речі, ви так і не поділилися, як вам його назва. Але ваша подорож у світ архетипів тільки починається. Маю надію, ви зуміли з користю та цікаво провести час і знайшли для себе щось нове, чи принаймні зуміли систематизувати те, що вже знали. Поки що радо вітаю вас із формальним завершенням курсу. Вітаю, вітаю, вітаю! Адже, знаєте, важливі речі треба повторювати тричі. А тепер щодо згаданого на першому занятті фінального завдання. Йой, та не дивіться на мене такими зляканими очима, я не проситиму вас дістати подвійні листочки, обіцяю. У вас є два варіанти. Ви можете описати, на основі яких архетипів ґрунтувалися б ваші ідеальні персонажі чи історії, якби ви захотіли їх написати. Або ж ви можете розповісти з набутими знаннями, які архетипи ви тепер бачите в улюблених персонажах чи історіях. Вимог до формату чи обсягу немає. Навіть якщо ви напишете в наших коментарях чи на каналі принаймні одне речення, це вже зробить вашу пані викладачку безмежно щасливою. А поки прошу когось востаннє увімкнути дзвінок з заняття. Прекрасно, просто прекрасно. Обов'язково чекатиму на ваші неймовірні фінальні роботи. Хоча потреби слідкувати за розкладом більше немає, як і потреби чекати наступного заняття, усе ж прошу, бережіть себе.